Вибачте, тимчасово ми пропали з нашого ефіру. І на правах реклами Гром ТВ, тільки правда. Залишайтесь з нами. І якщо трошки відхилитися від курсу, ми зараз повернемося. Подивіться, як гарно. І повертаємось. О, там ми бачимо попереду затриманий автомобіль з дровами. Трошки прискоримося. Вибачте за незручності. Мабуть, треба попасти тут раніше, ніж колона.
О, ви чуєте, як вони кажуть. Хочу зауважити, що люди йдуть туди не за покликом політиків, лідерів. Йдуть за своє, тому що вони там мерзнуть, їм там холодно, їм потрібні дрова. І, звісно, даїшники, якби вони були нормальними людьми, вони б це розуміли, тому що, ну, хай там, хай там як, але люди мерзнуть, і їм потрібні дрова. О, ось ми бачимо автомобіль з дровами.
Не треба оцих зараз приколів.
Блокнот є у тебе? Блокнот є? Бери записуй, Даня.
Це ж дрова для людей, вони там мерзнуть.
Я пояснив водію. Рух вантажного транспорту в центральну частину міста заборонено.
Але це не... А якби це була...
Це є порушення правил дорожнього руху.
А якби це був автомобіль, який рухається на так званий антимайдан, ви б його, мабуть, пропустили б.
Всього на... Це ми вне політики, ми не політики.
А, ви б ще й провели б. Та як це так?
Все, забрали?
Я вам ще раз пояснив, це є порушення.
Ну і що там ми для себе веземо, пацани?
Я кажу, це є порушення, я забороняю вам до подальший рух.
Поїхали, поїхали, всі так поїхали, поїхали. Поїхали.
Народний депутат сідає за кермо.
Поїхали!
Народний депутат сідає за кермо.
Моя машина!
Повністю
Посіпак геть! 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 Посіпак геть!
Припиніть незаконні дії, не обіжайте людей.
Тихо, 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 тихо. Фу! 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 Ну, у трьох гаїшників просто не було шансу. Подивіться на цей натовп. Це люди, це народ.
Не трогайте наші машини, підараси!
Тихо, тихо, тихо. Ну, в принципі, якщо логічно подумати, їхні... Хоча тут майор, тут цілий майор, там цілий старший лейтенант. Але їм, мабуть, прикази віддавали більш високі звання, і вони не мають права їх не виконувати. Але ті люди, які віддавали їм цей наказ затримати той чи інший автомобіль, ну вони теж мали подумати, що три людини не можуть втримати такий натовп.
Їздять грузовий автомобіль.
На Хрещатику зараз нічого не є.
Ну тоді на Богдана Хмельницького. Ведеться стройка. Пане майор, пане майор.
Ви закони пишете, як ми будемо жити, як ви, за такі зарплати, то ми будемо підчинятися.
Не вертайтесь назад, ну, скільки можна говорити?
Ідемо до Михайлівського.
Товариш майор,
Забрав.
товариш майор, я вам скажу, я говорю, да, ну, а слухайте,
Да. Я слухаю вас.
Давайте порівняємо ваші статки і наші маєтки.
я, вот этот дядько,
Тоді будете керувати.
Давайте!
Давайте!
Мої статки порівняйте.
Ваш міністр як живе?
не надо, не надо.
Тоді чого ви тут стоїте, якщо у вас теж так все погано?
Давайте вертаємось назад вже, ну.
Кого ви захищаєте?
Кого?
Міняйте роботу.
Вас захищаємо, вас. Да.
Мене?
Да.
Послухайте!
Від кого?
Батюга президент!
Від кого? Від кого?
Батюга президент! А ви охороняєте закон!
Давай будемо.
Я з вами так не
Хлопці, вертаємось, команда була назад, вертайтесь назад, ну, невже не ясно?
Все. Яйцем він зараз подполковник в СБУ. Я вам говорю, крест кладу. Я з ним не сообщаюсь, бо тому що він этого зека тянув, коли яйцем кинули. Він зараз подполковник там служить. Менший брат ушов, бо совість його, совість заграла, понімаєте?
Все, ну це розуміє, хлопці, розуміє.
І ще один там племянник теж там.
Ідіть, ідіть, вертайтесь назад.
А я за...
Команда була назад, шановний, команда була назад.
Я хочу йому об'яснити, бо в людей є совість, понімаєте?
Та він розуміє.
Він розуміє, в нього робота
Він розуміє, все, все,
Понімаєте?
така, що хто совість мати.
все. Давайте вертаємось назад. Вертаємось назад, команда була. Давайте бути контрольованими якимось. Вертайтесь назад. Вертайтесь. Та не треба бити.
Мабуть, на цьому можу закінчити.
І ти, я йому хотів доказати.
Дрова попали на Євромайдан і люди будуть грітися.
У мене
Колона організовано повертається.
Після того, як заявив
Ну, на цьому поки що все. До нових зустрічей. Дивіться Гром ТВ.
Ззаді чи спереду?